Вітаю, шановні! Сьогодні гарний день. Приїхала подивитись, як тут мої клумби. Калина вже відцвіла. На клумбі дещо прийнялося, але це така земля із бейсмента. Ось дещо є, багаторічник, от ірис прийнявся, колеуси, ну, ще будемо засаджувати, ще буде час. Ці хости там, ось. І дивлюся, як тут справи. Гарний день. Тут гарний дощ, в Грандік гарний дощ пішов, а в нас його не було гарного дощу. Таке покапало, побризкало і все. Так, десь тут була подружка, не знаю, де вона. Білочка тут гуляє. Я бачу, вона і не боїться, не знаю, тут сиділа на оцій вербі. А зараз не знаю, вона собі щось там шукає. Ось дуже сподобалось мені, подивіться, ячмінь гривастий. Гарно виглядає тут. Зацвів. Бачите, який він гарнюній. Під вітром колихається. Теж в цьому квітнику сподобався кабачок у відрах. Один і он другий. Подивимося. Он помідори, балконне диво. Теж у відрах. Торік мала досвід, дуже гарно ростуть у відрах. Ну і такий квітничок, щоб не була просто купа глини. Засадила, он вона там бігає. Зараз, може, побачимо, де вона є. Пробігла дівчинка. Там щось бачила, а он вона бігає під столом. Ось вона, красунька. Отака дивина. І пострибала. Все. Щось вона, напевно, будує хату, бо щось носить у зубах. Зараз подивимося, яке сіно вона зараз набере, в зуби набере і буде зараз сюди бігти. Зараз подивлюсь, десь вона отам от. Он, бачите, набирає щось. От.
Ну, я вам скажу, що в Канаді оці білки, вони як щури в Україні. Ось стрибає, стрибає. Ось воно. Ось зараз. О! Десь вона тут собі строє гніздечко. Ага, бачите, де вона? Ось вона. Ось вона, бачите? Ага, побачила. Ось, ось, бачите, трава висить. Отам, о, виглядає, виглядає, бачите? Мордочка отам виглядає. От вона, ось. Ну, оце. Все ясно. Ще до хати забіжить. Двері лишила відкриті. Ще будемо в хаті ганяти білку. А, ні, он вона на дровах. Хазяйка притаїлась, бачите, лягла. Але хвіст видає. Отак. Ну, все добре є. Ох, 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 ох. Все, добре є, хай стрибає. Ну, все, бувайте здорові.